Всім доброго вечора. Сьогодні вам покажу класний органічний продукт, який дозволить наші ягоди, фрукти, овочі, огірочки, помідори зробити більш органічними, застосовувати менше мінералки. Цей продукт дозволить вирішити мої дві проблеми. У нас не можна докупитись ніякої органіки, ні гною, ні перегною. А якщо можна купити, то це страшні гроші, це тисячі, я показував. Мені, щоб на мою ділянку, щоб нормально гноїти або дати перегною, це треба, мені здається, до 10 тисяч. І потім це треба ще грати з ним, розкидати. Ну, самі розумієте, хто працює з гноєм, перегноєм. І друга проблема, це, наприклад, коли вже перецвіли ягоди, малина, полуниця, огірочки достигають, треба кожний тиждень підкормлювати, то вже не дуже хочеться застосовувати мінеральні добрива, а вже хочеться застосовувати органічне. Так, це у нас органічне добриво. Зараз вам покажу, яке я замовив. Це у нас органічне добриво, реаніматор ґрунту та рослин. Ще того року я хотів його замовити, дуже багато бачив відео, дуже багато людей його замовляли, люди його використовували. Це добриво у нас зроблено на основі курячого посліду, значить, у нас формула його 30 азоту. Це добриво, яке треба використовувати весною, літом. Азоту тут багато, буде гарно впливати на рослини, рослини будуть набирати вегетацію, будуть наливати плоди гарно. 6 фосфору і 24 калію. Але це маєте врахувати, що це всі органічні, і фосфор, і калій, вони набагато краще засвоюються, ніж мінеральні форми. В цьому добриві курячий послід перероблений, що саме головне. Ми часто використовуємо курячий послід, але є така небезпека курячому посліду, що можна заразити вашу продукцію гельмінтами, може бути сальмонела, тому треба дуже обережно з курячим послідом. І не застосовувати, коли вже достигає продукція, якщо це вже не перероблений. В цьому добриві курячий послід перероблений, він вже не має ні гельмінтів, ні сальмонели, ні небезпечних хвороб. Я люблю такі добрива, бо, наприклад, коли вже перецвіла полуниця, перецвіла малина, наприклад, коли треба огірочки підкормлювати, то такі добрива легко розводити і вони дають результат. Як це добриво вносить? Добриво розчиняється з водою в пропорції 1 до 100. Вносити у прикореневу зону вегетуючої рослини. Підживлення здійснюється 12-15 днів. Ну, я вам переважно кажу, що я чередую. Перше, мінеральні добрива, наприклад, якщо, наприклад, до цвітіння, а потім можна вже органічні добрива. Або, наприклад, якщо така культура, як помідори, то щоб не збільшувати мінеральну нагрузку на корінь рослини, щоб не постійно використовувати мінеральні добрива, то один тиждень, наприклад, ви використовуєте мінеральне добриво, другий тиждень треба використовувати органіку. Тоді помідори будуть дуже гарно рости І коренева система не буде угнітатися. Добриво використовують для підживлення овочевих, ягідних, плодових культур та для кімнатних рослин. Ну, для кімнатних рослин я точно вам не скажу, бо воно має трохи запах, це добриво, тому майте на увазі. Це чистий курячий послід, без домішок, перероблений в анаеробному термофільному режимі без антибіотиків. Якщо не помиляюсь, то така бутилка добрива – це на 100 літрів води. На що я ще хочу наголосити, що добриво ще не тільки є добривом, а й реаніматором ґрунту. Що важливо, що коли ми вносимо, наприклад, органіку в ґрунт або підживлюємо своїми органічними речовинами, ми стимулюємо мікрофлору біля кореневої зони. Ця мікрофлора за рахунок цих речовин краще працює, краще засвоюються елементи і тому получаємо кращий врожай. Якщо цим організмам не давати цю органіку або такі реаніматори ґрунту і підживлювати їх, наприклад, мінеральними речовинами постійно, то такі організми погано працюють, частина з них гине і тому рослина може угнітатися і погано рости. Тому чому важлива органіка? Вона виступає стимулятором, реаніматором ґрунту і підвищує врожайність. Всі дослідження показують, що сама краща врожайність, коли поєднуються мінеральні з органічними добривами. Так, що нам пише виробник? Значить, органічне добриво гуміно, в технології виробництва виключені шкідливі речовини, сальмонели, гельмінти, проросле насіння, що теж важливо, бо ви знаєте, скільки з гноєм можна з перегноєм занести насіння на свою ділянку, та антибіотики, що можна знайти в аналогічних продуктах. Добриво є високоазотним, впевнений старт рослини, активізує ріст, калій та фосфор в легкодоступній формі для рослин, гарантує розвиток, насичення плодів смаковими якостями. Дуже важливо, хочу вам сказати, за калій, фосфор, бо багато хто у нас купляє добрива. Є такий варіант, що калій, фосфор з цих добрив або по складу, або по складу ґрунту може не засвоюватися. А вже коли калій і фосфор іде у нас в органіці, він краще засвоїться рослина. Ефект польових досліджень. Ягідна група 27%, овочева 25%, більша врожайність 18% плодові дерева. Сприяє оздоровленню ґрунту, реанімує ґрунт, це все вам я розказав. Так, мають сертифікат Organic Standard, тобто це добриво сертифіковано. Що важливо, це не просто собі вони придумали. Добриво успішно застосовується в органічних та комбінованих технологій. Наприклад, якщо ви не хочете використовувати мінералку, багато людей мені пише, що мінеральні добрива шкідливі для ґрунту, для рослин, для людини. Тому якщо ви не хочете їх використовувати, це один з прикладів органічне добриво, що можна використовувати, якщо не хочете використовувати мінералку. Тут нас розписує виробник, скільки нам підживлювати. Суниця 200 мг на сотку, значить малина 200 мг, порічка 200, значить виноград 30 мг на кущ. Отак мені треба буде, напевно, я, наприклад, виноград, дерева підживлю, яблуня 120 мг, вишня, черешня 100 мг. Ну, тут, бачите, От, огірки, що нас цікавить, бо треба, коли огірки достигають, нам треба їх підживлювати і не використовувати мінералки не бажано. Так, 100 мг на сотку, капуста 160 мг на сотку. Ну, це вже хто має там сотки, там кожен собі вже визначить, скільки йому давати на ту чи іншу культуру. Кавуни, диня, також важливо використовувати органіку, щоб не використовувати мінералку. Ну, самі розумієте. От таке в нас сьогодні органічне добриво. Бо знаю, що багато хто його вже використовує. Показую для тих, хто може ще сумнівається, що купити, що з органічних добрив купити. Є такий варіант. У мене є промокод на це добриво, залишу під відео. За цим промокодом вам буде знижка на це добриво. Всім дякую за увагу. Всім бажаю гарно підготуватися до сезону, закупити добрива, насіння. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.